Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо нашу роботу по е, закормці бджіл. Зараз ми стоїмо біля вулика під номером вісім. В прошлому е, ролиці ми відбирали від нього мед. А зараз ми е, подивимося, що тут в гнізді коїться. Будемо ставити полоски від кліща у нас. Закупили ми полоски Апівароль. Будемо зараз ставити і будемо загодовувати цю сім'ю. Тут ми поставили два корпуса з суші для того, щоб ці бджілки їх осушили. От. Зараз подивимося, що в цих корпусах. Будемо їх знімати і відправляти в наше сотохранилище. Так, давайте дивитися. Так, ну, бджіл тут небагато. Рамочки сухі. Бачимо ми. Осушили. Можеш показати. Зараз ми їх уберемо. Так, кидаємо сюди дах. В наступному році будемо вже більш серйозніше відноситись до зберігання сот, тому що для такої пасіки це не дуже гарно. Ось бачимо, бджілки, стояла рамочка на краю. Бачимо, у них воно, ми залишили, покажи воно, невеличкий отвір для того, щоб бджілка не заносила сюди мед. Але біля оцього отвору ми спостерігаємо, що оця рамочка, ось отакий ось п'ятачок в меду. Це не є дуже добре, тому що рамочки простояли ці близько двох неділь, плюс-мінус. Сьогодні у нас, до речі, тридцяте серпня. От. І таким чином трошечки нам додає роботу. В наступному році трішечки по-другому будемо робити. Так. Так, далі дивимося, що тут у нас.
Так, тут ми з гнізда забрали тільки одну рамочку крайню медову. Зараз подивимося, що у них тут з кормами. Дивимося, бджілок тут достатньо. От. Зараз будемо дивитися, що у нас в гнізді. Так. Ну, бачимо, язики понабудували. Язики ці ми зараз трогати не будемо, так і будемо залишимо. Уже будемо весною їх після обльоту. Ну, бачимо, тут ось бджілка виходить і яйця, десь вже є яйця. Зараз будемо кормити їх, бо нам потрібно, щоб маточка вже трішечки переставала сіяти. Ну, бачимо, цю рамочку, скоріш за все, ми вже будемо забирати після виходу бджілок. Бачимо, тут у нас меду геть зовсім нема, зато дуже-дуже багато розплоду. Так, далі дивимося. Так, далі перга, розплоду, меду взагалі немає. Тут будемо кормити їх, поки вони не перестануть брати. Так же само, ну що ж це сім'я, ну, бачимо, все в розплоді, меду нема. То, далі розплод. Це вже у нас раз, два, три, чотири, п'ять рамочок з розплоду. Ну, це вже мед. Медова рамочка, бачимо. І далі пішли медові рамочки. Тобто у нас чотири рамочки з медом і п'ять рамочок з розплодом. Будемо, зараз ми будемо їх кормити. Потім ми будемо формувати гніздо. Декілька з цих рамочок ми потім десь в жовтні місяці заберемо лишні рамочки. От. А на медових вони будуть зимувати, ну і плюс тот корм, який вони нам піднесуть. Так, ставимо ми полосочки Апівара.
Так, ставимо, де розплодна частина. Тобто першу полосочку ми сюди кидаємо. Так, ставимо три. Сюди поставимо три полосочки. Перший раз ми їх обробляли тільки щавелевою кислотою. Так. Ну, ще поставимо. Сім'я хороша, сильна, багато розплоду. Це може, до речі, бути, що багато кліща. Так, ставимо у нас ось така годівничка турецька. Не дуже нам сподобалося, дуже багато перегородок. Краще, щоб була одна перегородка, тому що займає багато времени заливати сироп. І використовуємо такі ось плотики. Що ми не пробували, пробували із дерева робити, із, із трави, і, і солому кидали. Пчолки топляться, бджілки. Саме краще такий використовувати плотик. Так. І все. Загодовуємо. Опа. В дану годівничку влазить два літри. Мінімум три таких годівничці треба дати цим бджілкам. Все, покажи, як воно вийшло. Угу. Рамочки, які будемо звідси забирати медові, вже підуть у нас, будемо їх підставляти весною для стимуляції бджілок. Все. Більше у нас тут вже роботи немає. Закриваємо. І переходимо до наступного вулика. Зараз ми ці рамочки пострушуємо перед льоточком. От, і підемо далі. Все. Всім до побачення.